Моя рота на різних направленнях працює, забезпечує різні батальйони, бригади нашого, ну, по ну, різних направленнях. Забезпечуємо також Б К, водою, продуктами, там, ну, всім, чим можемо, тим і забезпечуємо. Після того, як я двадцять четвертого лютого двадцять другого року е, став добровольцем, ну, не добровольцем, призвався в тридцять п'яту бригаду, мене определили в сто тридцять сьомий батальйон, був піхотинцем. Е, При штурмі Давидового Брода отримав поранення, м, ну, і втратив працездатність для того, щоб далі бути вже піхотинцем. Е, Пролікувався, пройшов реабілітацію, реабілітацію пройшов. Після того мені запропонували перевестися в батальйон логістики. Я не відмовився, тому що <clears throat> списуватися я не хотів, а далі хотів допомагати нашому, ну, тим, чим я зможу допомогти нашим батальйонам, другим батальйонам, які виконують бойові завдання. Ну і для того я сюди і перевівся. Раді будемо приймати в нашому батальйоні любих хлопців, які не придатні до морської піхоти, до десантно-штурмових військ, до, ну, до штурмових бригад я маю на увазі. Тут ми завжди раді приймати хлопців. І я думаю, що роботи хватає, для всіх хватить роботи. Тому я пропоную всім хлопцям, які не придатні по здоров'ю йти захищати там на, напередку, то вони можуть прийти до нас і допомагати вместе з нами, допомагати хлопцям. Втім, нічого сложного тут немає. Я думаю, що я тут півтора року, то я починав командиром взводу, ну, командиром відділення, і зараз до, до, доріс уже до головного сержанта роти, роти матеріального забезпечення. Скажу за себе, коли почалася повномасштабна війна, то я не, не думав ні за що там, що я думав для того, щоб ворог не зайшов в Україну. І тут треба мати і бажання мати йти захищати державу. Ну, якщо не йдеш захищати державу на нулю, то йди захищати державу в тилу. Можеш ти зробити і тут роботу для того, щоб хлопці могли би і там щось робити. Логістичні батальйони, якщо не будуть допомагати нашим бойовим батальйонам, то не буде взаємодії, то й не буде ні там, ні тут нормально нічого. А саме головне бажання мати. І не боятися, тому що якщо боятися, я вже чотири роки не боюсь слова правди. І живий, здоровий.